Михайло Делеган народився 17 січня 1953 року у селі Загаття, що на Іршавщині, у багатодітній родині. Вищу освіту здобув на історичному факультеті Ужгородського державного, тепер Національного університету, який закінчив у 1975 році. По його закінченню потрапив у комсомольську роботу. Згодом, як тоді нерідко траплялося, він у 1984 році був призначений завідувачем відділу Виноградівського райкому Компартії України. Відтак у 1987-1995 роках працював вчителем історії у Виноградівській школі номер 1. З 1998 по 2004 роки був викладачем, згодом доцентом кафедри міжнародних відносин та міжнародного права Ужгородського державного інституту інформатики, економіки і права, тепер Закарпатський держуніверситет. А у 2003-2005 роках доцентом кафедри міжнародних організацій і зовнішньої політики Ужгородського національного університету. Працюючи на цих посадах, зарекомендував себе як високопрофесійний педагог, чудовий методист, добрий знавець учнівської і студентської психології. Його заняття неодмінно були динамічними, цікавими і продуктивними, тому колишні вихованці Михайла Васильовича завжди згадують його з теплотою і вдячністю за уроки життя, які він їм дав. Інтерес до дослідницьких пошуків він відчув ще у студентські роки, але заняття цією справою довелося відкласти через комсомольську, партійну і педагогічну роботи. У ті часи виправляти існуючу систему було вкрай небезпечно. Ситуація кардинально змінилася із здобуттям Україною незалежності. А найбільш сприятливі умови склалися у 1995 році, коли Михайло Делеган був призначений директором найбільшої документозбірні краю – Державного архіву Закарпатської області. Тоді він розпочав дослідження проблеми міжконфесійних відносин на Підкарпатській Русі. Не тільки опрацював матеріали ДАЗО, але й плідно пропрацював у архівних установах Чеської Республіки, у тому числі і Державному центральному архіві. Добросовісна і клопітка робота над джерелами і науковою літературою дозволили автору зробити низку аргументованих висновків, у тому числі про позитивні наслідки входження Закарпаття до Першої Чехословацької республіки, створення рівних умов для діяльності усіх конфесій, відсутність в краї антисемітських настроїв тощо. Варто зазначити, що Михайло Васильович регулярно публікував результати наукових пошуків у фахових виданнях, брав активну участь у роботі наукових конференцій і семінарів. А у червні 1999 року в Інституті української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського НАН України успішно захистив кандидатську дисертацію.
Закарпаття у складі Чехословаччини. Міжконфесійні відносини у 1919-1929 роках. Вона отримала схвальні відгуки не тільки офіційних опонентів і членів спеціалізованої вченої ради, але й фахівців з цієї проблеми. Михайло Делеган зробив помітний внесок до таких видань. Вони боронили Карпатську Україну, Ужгород, 2002 рік. Мукачівська греко-католицька єпархія, Сату-Маре, Ужгород, 2007 рік. І відлуння жахливої трагедії про Голодомор, 1932-1933 роки, Ужгород, 2008 рік. Таким чином, можемо впевнено стверджувати, що Михайло Васильович зробив чимало для того, аби наблизити важливі документи до сучасних і майбутніх дослідників.